Я вас також вітаю.
Ну, власне, вже сьогодні теж читала і пояснення від Гетьманцева Данила. Він казав про те, що є суперечність якраз в тих сумах. 6,6 – це дає наша митна служба, натомість самі поляки кажуть про 12, ну, вдвічі більшу, насправді, суму. І він пояснює тим, що в нас ще тіньовий оборот ну, фактично дорівнює тому, що і провозиться легально на території України. Менше з тим, як би не було, в будь-якому випадку ми маємо таке від'ємне таке сальдо, якщо з української точки зору дивитися, ми вивозимо до них менше, аніж вони ввозять до нас. Чого вони протестують? Чи є якесь економічне підґрунтя для цього?
Ну, дивіться, ми ж беремо з вами весь обсяг зовнішньоторгівельних зв'язків, а поляки концентрують свою увагу тільки на аграрному сегменті. Просто треба розуміти, що левина доля того, що ми веземо з Польщі, це паливо-мастильні матеріали. Тобто треба розуміти, що наші трейдери мають достатньо великі контакти з групою Орлен і везуть з Польщі то паливо, яке є у нас на заправках. І воно в дійсності займає достатньо великі позиції. Окрім цього, ми веземо машини, ми веземо аграрну хімію, ми веземо засоби захисту рослин. Коли поляки порівнюють суто аграрний, власне, експорт-імпорт, то стверджують, що ми вивозимо на 1 200 000 аграрної продукції, а вони в Україну везуть на 850 тисяч. І це дає їм підставу говорити про те, що є від'ємне сальдо з польської сторони вже по аграрній продукції. Ну, тут ситуація є в дійсності набагато глибша, і коли ми з вами дивимося на ті абсолютно недружні речі, які роблять поляки при висипанні зерна на дорогу або через залізницю, то і той, і другий випадок автомобілі тоді йшли транзитом через Польщу в Литву. А власне це зерно, яке їхало з зерновозом залізничним транспортом, воно їхало в Німеччину. І тут ми бачимо з вами позицію польських урядовців, які говорять, що поляків не цікавить тільки польський ринок, їх цікавить ринок Євросоюзу, тому що то, що продане від України, наприклад, в Німеччину, буде означати, що німець не купить польського, і поляк отримує збитки в зв'язку із цим. Тобто ситуація є набагато ширша. Хоча треба розуміти, що, власне, ті проблеми, що зараз виникли, вони були в свій час ще закладені при підписанні угоди про асоціацію, коли в угоді про вільну торгівлю, яка була підписана в 2014 році з Європейським Союзом, Україна погодилася на надзвичайно маленькі квоти на постачання української аграрної продукції в Європейський Союз. Тоді було таке політичне рішення, щоб підписати політичну угоду про асоціацію в той же час з економічної точки зору. Тоді ми були, по суті, позбавлені величезного по ємкостях і по цінах європейського ринку. І після того, коли в 2022 році були зняті всі обмеження, безперечно, український аграрний виробник почав надолужувати втрачене і почав постачати свою аграрну продукцію на європейський ринок. В 2023 році весною поляки вже мали першу спробу блокувати кордони, пам'ятаєте, був випадок, але тоді ситуація була врегульована тим, що Євросоюз тоді виділив додатково 100 мільярдів євро на, скажімо, відшкодування польським аграріям можливих збитків в зв'язку з непродажем власної продукції. Тоді протестувальники отримали відшкодування, і зараз вони також мають надію отримати гроші від Євросоюзу. Дивіться, по великому рахунку, якщо взяти оті всі вимоги, що висловлюють поляки, там, власне, претензії до України всього лише відсотків 30. Польських аграріїв хвилює, по-перше, скорочення дотацій зі сторони Євросоюзу. Ну, просто для відома.
Пане Олеже, так, ми вже розуміємо, ми з політологами теж обговорювали, що зараз перший раз шантаж у них спрацював. Чому ж не скористатися і другий раз і собі величезні кошти отримати на те, аби потім ця продукція могла ж бути так само дешевшою і потрапляти в тому числі на ринки України.
Так, власне, за що й мова, так.
Бо мені дуже цікаво зараз, і це не зараз зрозуміла річ, стало зрозумілим, а значно раніше, коли ти приходиш в будь-який український магазин, ти можеш на полицях знайти сири, масло, молочні продукти, ще навіть до того часу, коли в нас стала дуже дорогою електроенергія з точки зору того, що в нас були обстріли і треба було переходити на дизель-генератори для того, щоб щось виробляти. Вони і раніше були дешевші. І от, власне, чи можемо ми зараз, знову ж таки, якось, щоб ви розказали, чому їхня ось ця продукція витісняє українську на наших полицях? І, знову ж таки, чому вона залишається дешевшою, навіть і раніше, до цих катаклізмів, які в Україні довелося пережити бізнесу?
70% доходу європейського, зокрема польського фермера, це дотації Євросоюзу. Тут вам вся відповідь. Вони мають сьогодні бізнес, який знаходиться під дуже потужною фінансовою парасолькою. І ніхто ж нічого не хоче міняти. Але Євросоюз об'єктивно, сам виходячи із своїх фінансових можливостей, кожен рік зменшує суми дотацій, тому що Євросоюз вже не тягне. В 2010-2011 році доля дотацій в бюджеті Євросоюзу, доля аграрних дотацій становила 50%.
Уявіть собі. Зараз десь на рівні там 28-29. І, безперечно,
А в Україні для порівняння, якщо в Україні для порівняння, бо ми теж бачимо, що часом уряд щось виділяє, зокрема, там на курятину я хотіла далі вас же спитати, наскільки співмірні просто ці суми, для того, щоб ми теж розуміли.
абсолютно неспівмірні. Абсолютно неспівмірні. Ви запитайтесь любого аграрія, скільки він отримує дотацій від держави? Копійки, які не покривають взагалі практично нічого. Ну, неспівмірний український бюджет і бюджет Євросоюзу. Так от, власне, коли ми з вами говоримо про вимоги польських аграріїв, які вони висувають як умову деблокування кордону, то там, по-перше, збільшення дотацій на тваринництво, там відкладання до вступу в дію екологічних приписів Євросоюзу, там є проблеми, пов'язані з екологічним довкіллям і зеленими вимогами. І тільки ще раз говорю, 25-30% загального обсягу – це от претензії до України. Вони просто використовують український кордон в якості важелі тиску на Європейський Союз, на Єврокомісію, для того, щоб видавити з них додаткові фінансові ресурси. І там практично нічого більше немає. Тому, коли ми з вами дивимося на перспективи того, як домовлятися з тими протестувальниками, то треба розуміти, що Європейська комісія один раз пішла на зустріч, зараз вона на зустріч йти не збирається. Більше того, підписуючи угоду про Європейську унію, поляки брали на себе зобов'язання забезпечити прозорість спільних європейських кордонів. І за невиконання цього припису Євросоюз може накласти штраф на Польщу. Так що це також є важель не дати гроші, а навпаки зобов'язати відшкодувати нанесені збитки. Тому тут питання дуже складне. Ще один момент.
І, пане Олеже, я просто дуже хочу встигнути, знаю, що у вас не так багато часу, але хочу про це спитати. Набирає такого обертів флешмоб чи не флешмоб про те, щоб не купувати польські товари. От український споживач може таким чином, ну, якимось чином, знаєте, навіть помститися або правильно відреагувати на ту ситуацію, яку зараз нам наші сусіди влаштували. От таким чином щось можна змінити?
Правильна реакція завжди буде купувати товар вітчизняного товаровиробника, тому що це є робоче місце. Попри то, поляки блокують, не блокують, роблять щось, не роблять. Якщо ви купляєте товар вітчизняного товаровиробника, ви створюєте робочі місця, які платять податки, з яких вам потім буде виплачена заробітня платня і пенсія, якщо ви бюджетник. Якщо ви купляєте товари товаровиробника вітчизняного, з них ідуть податки, які потім фінансують наших воїнів-героїв, які захищають нас на фронтах з російською навалою. Тому, попри то, чи є поляки, чи нема, чи є польський товар, чи не польський, завжди треба думати про те, що ти працюєш на українську економіку, ти купляєш товар вітчизняного товаровиробника.
Ну і крім того, якщо говорити, от підсумовувати те, що в тіні ті товари, які сюди приходять, половина з Польщі, наприклад, то це означає, що вони навіть розмитнення жодного в Україні не проходили, і гроші теж не потрапили навіть таким чином до нашого бюджету, а це прямий удар.
Ну, власне, про це говорив Гетманцев, коли казав, що є різниця в оцінках. Поляки оцінюють це як мінімум там 6 мільярдів, оборот загальний 10. У нас цифри трошки інакші, більші, тому що дійсно є питання, пов'язані із нелегальним перетином.